Скільки коштує інтернет у різних європейських країнах і чи дорожчий він там, ніж у нас? Можливо, ви зауважите, що порівнювати самі лиш ціни то є не зовсім коректно, адже там і зарплати, і рівень життя зовсім інші. Тому ми зробимо хід конем і постараємося вирахувати середнє відсоткове значення, яке йде на оплату інтернету у громадян різних країн. Сподіваюсь, схема зрозуміла, тому поїхали. За точність даних не ручаюсь, їх шукав особисто я, тому. А почнемо ми з країни джентльменів, любителів чаю і шанувальників монархії – Англії. Приблизна ціна за оптоволоконний гігабітний інтернет, яку щомісяця оплачує британець, складає приблизно п'ятдесят три фунти. В той час як за місяць той самий середньостатистичний британець заробляє близько двох тисяч трьохсот тринадцяти фунтів. Ну вони зарабатують, звісно, молодці. Отож, нехитрими підрахунками ми доходимо висновку, що середньостатистичний британець віддає дві цілих три десятих відсотка від своєї зарплати на інтернет. А тепер країна пива і одного відомого агресивного вусатого австрійського художника – Німеччина. В середньому німці заробляють дві тисячі двісті двадцять п'ять євро за місяць, а за інтернет віддають шістдесят. Знову рахуємо і отримуємо значення у дві цілих сім десятих відсотка. Країна кохання, мімів і круасанів. Франція. Середньостатистичний француз отримує за місяць на двадцять п'ять євро менше, ніж німець, але й за інтернет віддає на чотири умовні одиниці менше. Отож, якщо підбити дебет з кредитом, виходить, що середньостатистичний француз за можливість дивитися відео з котиками щомісяця викладає два з половиною відсотки від заробітної плати. От ми і добрались до наших заробітчан в Польщі. Поляки з цього списку країн віддають за інтернет найменше, приблизно півтора відсотки від зарплати. Це легко порахувати, знаючи, що за гігабітний інтернет вони викладають вісімдесят злотих, а зарплату отримують у розмірі п'яти тисяч триста сорока восьми папірців у тій же валюті. А як же Україна? В Україні цибуля шістдесят гривень, я не знаю, що сказати. Якщо вірити Мінцифрі, то середньостатистичний українець за місяць заробляє чотирнадцять тисяч п'ятсот сімдесят сім гривень, в той час як за інтернет віддає приблизно двісті п'ятдесят. Таким чином, ми виходимо на суму у розмірі одної цілої семи десятої відсотка від кровно зароблених. Зараз на екрані ви бачите відсортовану інформацію по країнам, про які ми щойно говорили. Як бачимо, ціна на інтернет в Україні є досить конкурентною порівняно з європейськими країнами. Оптоволоконний інтернет.